Троє дітей поранено у Марганці, ще п'ятеро людей у Нікополі внаслідок артилерійського обстрілу. Окупанти продовжують свій терор. Більше про наслідки масованих обстрілів вже на початку випуску. Привіт окупантам! На Нікопольщині ремонтують і відправляють назад FPV-камікадзе, які росіяни запускають по району. Відключень світла у Нікополі поменшало. Чи буде темно в оселях жителів прифронтових територій і надалі, розказав міський голова Нікополя Олександр Саюк. Тим часом у квартири мешканців Томаківки запустили воду з нового водогону. Яка її якість та що з питною та технічною у громаді, розказали місцеві. Не пропустіть. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Спокійна ніч, втім неспокійний ранок. Окупанти обстріляли райцентр. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Наслідки уточнюються. А надвечір агресор з десяток артилерійських снарядів скерував по Марганецькій громаді. Люди вціліли. Троє дітей поранено у Марганці, ще п'ятеро людей поранено у Нікополі внаслідок артилерійського обстрілу. Окупанти продовжують свій терор. З арти та дронами гатять по мирних у Нікополі та прибережних громадах. Під час обстрілу райцентру по обіді постраждали троє чоловіків та двоє жінок. Медики надали їм всю необхідну допомогу. Скерували росіяни літачок «Камікадзе» і на дитячий будинок в Марганці, внаслідок чого травми та поранення отримали два 14-річні та один 13-річний хлопці. Підлітків госпіталізовано до лікарні у стані середньої тяжкості. Понівечені багатоповерхівки, приватні будинки, авто, майно комунального та приватного підприємств, лінія електромережі.
Почули гул. Старший кричить, наверно, дрон. Залетіло в спальню, розірвався, ранив трьох дітей.
А я кажу: "Боже", а він оранжевий такого цвіта, невеличкий. І я кажу: "Боже, так близько летить туди". А він отак розворачується і назад, і прямо в дом.
У Нікопольській РВА пройшла зустріч представників територіальних громад із провідними спеціалістами з радіаційної та ядерної безпеки із Німеччини. Обговорювали ситуацію на ЗАЕС, яка вже 2 роки знаходиться в окупації, а також можливі сценарії та дії у випадку аварії на станції. Експерти Greenpeace нагадали присутнім правила реагування на випадок радіаційної надзвичайної ситуації. Очільник районної військової адміністрації Євген Євтушенко зазначив, що всі повинні бути готовими до непередбачуваних сценаріїв та робити усе можливе, щоб цього не сталося. Привіт окупантам передають мешканці Нікопольщини. В районі ремонтують і відправляють росіянам назад їхні FPV-камікадзе. Ця практика у прифронтовому районі, який щодня потерпає від терористичних атак, продовжується. Чергові фото відремонтованих і готових до відправки власникам пташок показав начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко.
Сім розкладачок і стільки ж матраців. Нікопольська РВА передала військовим чергову допомогу на фронт через волонтерів. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко. Необхідні речі передадуть бійцям, які втратили майно після прильотів. Відключень світла у Нікополі стало менше. Міський голова Нікополя Олександр Саюк прокоментував заяву прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Нагадаємо, урядовець пообіцяв, що графіки відключень світла не будуть застосовуватися у прикордонних зонах та на прифронтових територіях до 20 кілометрів від лінії розмежування. Втім, у Нікополі відключення продовжуються. За словами міського голови, від імені депутатів Нікопольської міської ради звернення щодо скасування графіків відключень направляються уряду та військовій адміністрації майже щотижня.
Ми, так як і всі, бачили виступ прем'єр-міністра про те, що в 20-кілометровій зоні не будуть проводитися відключення, але на зараз, на сьогодні нормативних документів, підтверджуючих це, в нас немає. Ми чекаємо.
Мешканцям Червоногригорівської громади нагадали про сплату за воду і оприлюднили реквізити. Всім абонентам селища Червоногригорівка, села Придніпровське, села Мусіївка та селища Кам'янське необхідно розрахуватися за надання попередніх послуг. Сплатити за воду треба до 5 серпня. Тепер, аби сплатити за воду мешканцям громади, треба внести кошти на рахунок КП «Дніпро» або в касі підприємства. Реквізити та контакти для довідок на ваших екранах. Воду запустили. Після підриву окупантами Каховської ГЕС Нікопольщина залишилася без води. Для її відновлення держава збудувала магістральний водогін, а також були запроваджені тимчасові заходи для мінімізації наслідків аварії. Встановлено станцію очистки, організовано підвезення води. І вже цього місяця людям до осель пустили воду з нового водогону. Яка її якість та чи запасаються люди й досі водою? Наш репортаж.
Тече чиста, прохолодна вода. Ми її так довго чекали, більше року, а зараз можемо насолоджуватись.
Не стримуючи радості, пані Надія розповідає про чисту воду, яка нарешті є в її оселі. Ще тиждень тому, згадує, була іржава. Нею, каже, навіть руки гребувала мити.
Поки промили труби після технічної води, у нас же ж була технічна вода до цього, і з різким неприємним болотним запахом, то промивка за тиждень витіснила цю воду.
Більше року місцеві буквально виживали без води. Все через підрив Каховського водосховища. Після трагедії у більшій частині мешканців не тільки Томаківки, а й усієї Нікопольщини осушило крани. Люди були шоковані звірством окупантів.
Марганець налагодив водопостачання технічною водою з Миколаївського водосховища. Але в це водосховище впадає наша річка Томаківка, брудна з Стоками нітратів, фосфатів, фільтри ніякі не справлялись, крани он ржаві, від них досі ще не міняємо сантехніку, бо боїмося, що ще вода буде брудна.
З водою як питною, так і технічною весь цей час допомагали благодійники та місцева влада. Люди робили запаси. Навіть зараз, коли водопровід запустили, продовжують наповнювати доверха бутилі. Кажуть, перестраховуються.
А оце у нас тут трьохденний запас води. Постійно, бо ми наскільки потерпали більше року без води, що без запасу зараз просто не уявляємо. У нас недалеко, напроти, стоять баки з водою, завозять її щодня, і ми користуємося, можна для готування їжі її використовувати. А для пиття ми отакі нам фляги з водою.
Загалом у Томаківці наразі встановлено 5 осмосних станцій для фільтрування питної води. Ще 4 готуються до запуску. Крім того, встановлені з десяток ємностей для набору води для побутових потреб. Додатковим джерелом води для людей стали свердловини, які вони пробивали своїми силами чи не у кожному районі Томаківки.
Для хозяйственных нужд, ну, вода у нас хороша. Я б не сказала, що вона плоха. Ми можемо нею і стирати, і купатися, і мити все. Огород поливаємо, і стираємо, все робимо, купаємося, все нею робимо.
Водночас у мешканців іншого району, що вище, вода з кранів тече з перебоями. Люди бідкаються, крани сухі щонайменше по декілька годин на добу.
Ось зараз я ось відкрила. Бачите, немає води зараз. Вранці, оце вже четвертий день, десь із 4 ранку до 5:30 вода появляється. Я набираю воду і так і живемо.
Валентині Анатоліївні 74 роки. Каже, такі проблеми з водою були постійно, тому готується завчасно. Запасається водою на тиждень вперед.
Центр Томаковки на низу, а ми підняті високо. І тому, якщо на насосній станції тиск 5 атмосфер, будь ласка, в нас є вода. Якщо там тиск 2 або 3 атмосфери, у нас води немає, тому що насоси не видавлюють.
У сільраді зазначають, всьому виною застарілі труби, які треба міняти. Наразі ж ведуться перемовини з міжнародними благодійниками та фінансування проєкту по ремонту. А от щодо водозабезпечення Томаківської громади водою, цим займається Марганецький водоканал. Втім, місцева влада планує це змінити.
Підключатись плануємо напряму в водогін, який йде з Запоріжжя, і забезпечити своє населення цією водою самі. Встановлювати свою очисну станцію і працювати самі, тому що це дуже неефективно гнати воду через Томаківку на Марганець, там її очищати, а потім повертати її В зворотному напрямі в Томаківку. Це все затрати, це все ціноутворення.
Інформацію про заборгованості перед Марганецьким водоканалом у сільраді спростовують. Наразі ціни за куб води у Томаківці залишились на попередньому рівні – 40 гривень за куб. Місцева влада просить вчасно сплачувати, аби не було заборгованостей. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань про Нікополь. А що ви думаєте про якість води з нового водогону? Чи наважуєтесь її пити та готувати на ній? Пишіть у коментарях під цим відео на Ютубі. Підписуйтесь на 11, аби не пропустити головного. А ми продовжуємо випуск.
І я Давид Олександрович. Ну ок, можна просто Давид. Мені вже 19. Працюю на заводі «Інтерпайп», великому металургійному підприємстві. 3 місяці був помічником оператора верстатів з ЧПУ. Швидко все зрозумів. Велике дякую моїм наставникам. Окей, якщо чесно, на початку про верстати не знав нічого. Думав керувати процесом раз плюнути, тому і без досвіду взяли. Дзузьки. Вони мені купу теорії, а я їм купу запитань. Відповіли на кожне. На пальцях пояснили. Сьогодні в мене свій крутий верстат та дуже серйозні виробничі задачі. В майбутньому планую швидко побудувати кар'єру. Років через 15 буду генеральним директором заводу. Отже, якщо шукаєш стабільну роботу із перспективою кар'єри, come on до нашої команди.
Тим часом у Покрові з 29 липня відновлюється робота пунктів гуманітарної допомоги. Зареєструватися на грошову допомогу від продовольчої програми ООН можна буде вже з понеділка. При собі необхідно мати оригінали паспорта, ідентифікаційний код, документи з зазначенням номера банківського рахунку лише голови домогосподарства, паспорта та ІПН всіх членів домогосподарства, які отримували продовольчі набори від ВПП ООН в 2024 році. Пункти реєстрації та номер гарячої лінії на ваших екранах. Черговий вантаж гуманітарної допомоги отримали мешканці Червоногригорівської громади. Цього разу благодійники роздали 70 гігієнічних наборів. Нагадаємо, з липня 2022-го Червоногригорівка знаходиться в зоні активних бойових дій. Благодійники вже не вперше підтримують і допомагають місцевим мешканцям, чиє майно постраждало від обстрілів. Зокрема, передають продукти харчування, воду та гігієнічні набори. А у Томаківській громаді батьки можуть безкоштовно отримати памперси для дітей. Допомога від чеських благодійників в наявності зо 500 коробок памперсів для малюків від 3 до 6 кілограмів. Отримати памперси можна лише раз у своїх сімейних лікарів або педіатрів. Друга частина знаходиться у відділі інвестиційної діяльності виконавчого комітету Томаківської селищної ради.
Виїхати до Норвегії або Данії. Мешканці Покрова можуть евакуюватися за кордон. На сторінці Покровської сільської громади розказали, що така програма діє для людей старше 60 років та людей з інвалідністю. Для цього необхідно мати закордонний паспорт. Виїхати зможуть ті, хто не перебував за кордоном в країнах Євросоюзу та не отримували виплати від країн Євросоюзу в період дії воєнного стану в Україні. Безоплатний трансфер організовується маршрутом Дніпро-Польща, Норвегія та Дніпро-Польща, Данія. Після прибуття людям допоможуть оформити необхідні документи та виплати і нададуть житло. З питання виїзду звертайтеся до відділу охорони здоров'я та соціального захисту населення Покровської сільської ради. Номер на вашому екрані. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.